Види і способи зберігання даних. Взаємопов'язаність даних. Константи. Фіксований список різних параметрів, що підлягають разовому налагодженню відповідно до потреб. Частина констант використовується для розрахунків, як то мінімальна заробітна плата тощо. Решта для зручностей при користуванні програмою, як то каса тощо. Переважна кількість констант не використовується. Загалом їх налагодженням займається спеціаліст з впровадження програми. Наприклад, константа фірма своя. Посилання на відповідний елемент у довіднику контрагентів. Після встановлення на друкованих формах автоматично будуть відображатись свої реквізити. Назва, ЕРПО, банк, рахунок, прізвище на підписах тощо. Довідники призначені для раціонального впорядкування однотипних даних. Вони представлені у вигляді переліку, списку унікальних записів, кожен з яких відповідає за окремий об'єкт. Довідник має мінімум два атрибута. У списку це колонки, код та найменування. Додаткові атрибути колонки визначають специфічні властивості елементів довідника. Приклади довідників: банківські рахунки, контрагенти, товарно-матеріальні цінності тощо. Структури даних деяких довідників взаємопов'язані. Тобто атрибути одного довідника є посиланням на інший довідник. Наприклад, довідник банківські рахунки пов'язаний з довідником банки та довідником контрагенти. Документи призначені для зберігання однотипних даних, які зазвичай відповідають первинним, паперовим документам. Потік документів у хронологічному порядку є фіксацією певних подій, що впливають на стан бази даних. Структура документа. Шапка або атрибути заголовку. Мінімальні обов'язкові атрибути дата та номер. Додаткові атрибути визначають специфічні властивості документа. Таблична частина. Структурований список однотипних даних, що є частиною цього документа. Приклад. Документ прибуткова накладна. Шапка. Додаткові атрибути. Тип надходження. Тип документа. Постачальник. Джерело фінансування тощо. Таблична частина. Місце зберігання. ТМЦ. Кількість. Сума тощо.
Примітка. Зазвичай атрибути документів і в шапці, і в табличній частині є посиланням на відповідні довідники. Проведення документа. Процедура обробки даних документа з реєстрацією проводок, розрахунку бухгалтерських підсумків тощо. Непроведений документ не впливає на звіти. Переглянути зміст проводок проведеного документа. Кнопка ДК на панелі інструментів. Журнал проводок. Єдиний список. Містить в собі результат обробки, проведення різних документів. Структура запису в журналі проводок. Дата. Сума. Рахунок по дебету. Додаткові атрибути аналітики по дебету. Рахунок по кредиту. Додаткові атрибути аналітики по кредиту. Примітка. Користувач може лише переглядати зміст журналу проводок. Вплив на нього можливий лише через додавання, видалення, зміну змісту документів з наступним проведенням. Зміст журналу проводок є джерелом даних для формування звітів. Звіти є результатом обрахунку відповідних даних журналу проводок, представлених у певній формі. Звіти не зберігають ніяких даних, лише відображають стан журналу проводок на поточний момент. Наприклад, якщо один користувач сформував звіт меморіальний ордер номер 6 за певний період і переглядає його на екрані комп'ютера або друкує на принтер. В цей час інший користувач додав нову прибуткову накладну або скоригував існуючу, виконав проведення цього документа, тобто змінився стан журналу проводок. Одразу звіт першого користувача став неактуальним. Першому користувачу потрібно переформувати звіт. Або, якщо вікно звіту відкрито, на його панелі інструментів натиснути кнопку «Оновити». На схемі демонструється взаємопов'язаність даних та алгоритм використання програми. Підготовка, внесення даних відбувається у формах первинних документів, які умовно згруповані за напрямками обліку. Кожний первинний документ має екранну форму, в якій передбачено можливість внесення необхідної інформації. При збереженні документу відбувається процедура реєстрації, проведення в журналі проводок. Цей журнал є спільним для всіх документів і зберігає в собі всю інформацію, необхідну для інструментів аналізу та формування звітності.